Коли мені відрізало пальці, це сталося в суботу після полудня. Я поїхав до лікарні ще в кабінеті невідкладної допомоги. Я вирішив, що зроблю собі штучні пальці. У мене є досвід в області механічних спецефектів, і одним з механізмів, які я сконструював у минулому, була гігантська рука ляльки. Річард зв'язався зі мною після того, як побачив відео з однією із механічних рук і запропонував мені співпрацю. Ми почали експериментувати з 3D-друком та використовували пристрої, які надала компанія MakerBot. Я робив ескізи, сканував їх і пересилав електронною поштою. Він мені відправляв скрипт. Я друкував це і говорив: ні, зачекай, це не працює. Треба поміняти ось те, і ось це дещо виходило досить вдалим, дещо ні. Вклад, що зробив MakerBot. Репліке у процес проектування був суттєвим. Він значно збільшив швидкість, з якою ми могли робити прототипи і випробовувати наші ідеї. І він давав можливість нам обом мати фізичну копію одного і того ж предмета, незважаючи на те, що ми були розділені тисячами миль. З самого початку це не розглядалося як допомога іншим людям. На початковому етапі це був виключно індивідуальний проект. Та потім, коли ми почали отримувати певні результати, і коли прототипи стали з'являтися один за іншим, я побачив можливість допомагати іншим людям. Коли він уперше випробував її, це було дивовижно. І ви можете побачити, як він радіє цій руці, коли може робити ті речі, які він хоче робити. Рука, яку ми зробили для дітей і дорослих з синдромом амніотичної перетяжки, приводиться в рук за допомогою зап'ястя. Тому її прикріплено до руки рукавички, до якої під'єднані дроти, і все, окрім трьох речей, зроблено за допомогою мейкербот. Решта, що ми додали, це дроти, кріплення з нержавіючої сталі і термопластик. Який ви ріжете на листи за розміром, а потім опускаєте в гарячу воду. Коли він стає прозорим, ви дістаєте його, і пластик приймає точну форму руки. Мені справді класно зробу рукою. Я радий, що можу грати в крикет, в гольф, можу плавати. On... У вівторок ми поїдемо грати в крікет, і я зможу зловити м'яч. Піймати м'яч цією рукою. Я можу підіймати речі. It's Приємно мати таку можливість. Them. Круто. Can... Я можу робити цією рукою майже все, що завгодно. Can... Я кидаю м'яч. Я не міг Крис. я навіть уявити не міг, як би це було, якби я мав таку руку.